Вітаю вас на каналі Квітковий джаз. Вже закінчується літо, останні такі деньочки в нас. Пройшли дощі, похолодало, на море вже не ходимо. Я хочу показати вам ще красу вже осінню. Так гарно вже фарбуються кущі. Це виноград дикий, дівочі його називають, заплів. Цю рослинку не знаю, як називають, але вона дуже гарна. Така пушиста. Кампсіс дуже такий сильний агресор. Я з ним вже борюся, борюся, він все одно проростає. Ще називають нас його ангельські труби. Роски. Попереквітали. Метелики дуже люблять цю рослинку. Це мальви. Такі простенькі, але дуже гарні теж. Ще називають її ружа. Колись в бабусь наших при хатах ці мальви дуже гарно росли. Це рози взагалі ніякі в нас цього літа, ну, страшне. Такі остатки. А ця рослинка така, кажуть, що вона дуже допомагає від кашлю. На ній такі липка, така олія є. Я забула, як вона називається. В нас дуже багато на морі росте. І та олійка там таке біле прямо. О, така липка-липка, це мій кактус. Квітне. Це літо квітне. Так відквітає, знову набирає.
Бачите, тут дуже гарно видно ті, що зранку розцвіли, ті з розовим, а ті, що ввечері, ті білі. Це вже така сливка. Сливка цього року дуже рясна, гарна, без черв'яків. Ну, це інжир. Фіги. Фігове дерево. Інжирчик зав'язався, але ще він не спілий. Ті, що були спілі, вже їх позривали, а ті ще набираються. Десь через недільки дві вже теж будуть. Дві-три. Рясний в цьому році інжир. Гарне дерево отак розростається, таке широчезне. А це декоративна ця, ой, горобина, так, на українській мові. Ну і калина, дивіться, вже окрашується листочок червоний. Сама калина вже теж набралася, така гарна. У нас ця калина дуже рано достигає, якщо колись казали, що коли мороз перший вдарить, тоді вона смачна. У нас вже в вересні вона добра. Ну і обліпіха. Обліпіха теж гарненька. Ще дуже кисла, ще трошечки хай постоїть, але вже можна її зривати. Рясненька. Обліпіху садять два дерева жіночого і чоловічого полу статі. Оце хлопчик коло неї, а це дівчинка.
Це зібрали урожай яблучок ось таких.
А ми вже яблук назбирали.
Це одну вже мисочку я вже порізала на вареничко.
І буду закатувати.
Зробила, проварила зараз. Вони якісь дуже мало в них соку. І варення таке густе-густе. Зараз також виноградик у нас такий. Тільки зірвали. Це ще не весь, це я теж хочу закрутити в баночку прямо ось цими гроздочками.
Виноград Лідія.
Я вже так не раз роблю.
Дуже пахучий.
І сливку. Сливку хочу зробити з какао. Слива в шоколаді. Потім вам все покажу. Ось так на половинки я розділила і вариться в мене сливка. Кипить. Густі яблука. Ну дуже густі. Я вже сюди склянку води вилила і ще вони. Зараз я переб'ю її блендером, побачу, яке засиплю цукром і вже в баночки. Тут процес заготовок. Яблучки ось так досипала і виноградик.
Зараз один раз заливаю кипятком, зливаю ту воду, потім додаю склянку цукру, заливаю кипятком і закатую. Дуже смачний компот.
Ось таке густе вареничко, дуже густе, яблучне. Це какао насипала. Ось таке вийшло. Сливка ще проварюється з какао.
Ну що, ось такі компотики в нас вийшли. Це з виноградику, це з яблучок.
Ось такі компотики.
Одне трошечки тріснуло, а так всі ціленькі, гарні.
Яблучко і виноградик.
Буде на зиму що смакувати. Ось, додала цукор і какао
Досипала ще одного какао, бо той раз я взяла в малої какао таке, що розчиняється, а воно таке не дуже.
сюди. Треба добре проварити.
А це купила зараз таке, ну, натуральне ці какао і додала ще з цукром і проварюю.
Аромат дуже смачний. Якийсь шоколадно-сливовий. Ще паралельно процес компотів зі слив. Ще чоловік нарвав відро слив. Вже роблю компотики. Кипить в мене вареничко. Дивіться, який шоколадний колір гарний.
Аромат на всю хату.
Аромат дуже гарний такий.
Прямо шоколад такий, сливово-шоколадний.
Тут воно ще не дуже загусле, але я думаю, що воно загусне, буде таке густеньке, бо саме по собі какао є загущувачем, цукор. Ну і зараз ще його проварю, ще хвилин 20 і буду закатувати. Ось так, один раз заливаю кип'ятком, воно постоїть хвилин 20, зливаю цю воду, потім додаю склянку цукру і ще раз кип'ятком заливаю і закатую. Так, я трошечки закрила цього сиропу шоколадного. Хочу тепер туди додати ці сливки, половинки, щоб вони були в цьому шоколадному сиропі. Дивіться, сливка яка гарна, не черв'ячлива, така сочна, соковита, дуже смачна. Ось, додала цю сливку, щоб ці половинки були в цьому шоколаді. Бачите, воно вже таке густеньке. О, зараз ці сливки ще дадуть трошки соку, проваряться. Буде в мене слива в шоколаді.
Ось, перевертаю, зараз накрию. І хай вони до завтра будуть укутані. Ну ось, вийшло у мене 5 баночок, дольок в шоколаді і 3 баночки просто сливового шоколадного десерту.
Ось така гарна астра <clears throat> лапшичкою. Це ще не дуже розцвіла, бо зранку вони люблять сонечко. Подивіться, який гарний космос. Космея. Прям махровенький. Дуже гарний. А це перчик. Перчик гостренький. Це ще що лишилося. І цей гарний перчик, він, бачите, багато кольорів на одному кущику. Так він дозріває і білий, і синій, і жовтий. Ну і хризантемка тільки починає розквітати. Ну і мої горшечні клумбочки. Плектрантус так гарно пішов, це під осінь. Бігонія. Та й так, буду завершувати відео.